Всім привіт! Волонтерів можуть звільнити від мобілізації. Сьогодні ми поговоримо саме про це в цьому відео. І так, в Верховну Раду внесений законопроект, який пропонує звільнити від мобілізації, тобто надати право на відсрочку волонтерам, які працюють та приносять користь відповідно до обороноздатності нашої країни та допомагають тим людям, які потребують цієї якоїсь певної допомоги. Про що йде мова? Тобто мова не йде про те, що кожну особу, яка вважає себе волонтером чи збирає якісь кошти, звільнять від мобілізації. Ні. Є чіткі умови щодо надання доказів такими волонтерами. Тобто, по-перше, особа повинна чи працювати ФОПом, чи бути офіційно працевлаштована в певній громадській волонтерській організації. По-друге, повинно бути чітке підтвердження діяльності, реальної діяльності такої особи. Тобто, на що були зібрані кошти, що було придбано, тобто це має мати документальне підтвердження, куди це було передано, тобто в яку частину там, чи які організації, тобто чітке документальне підтвердження реальної діяльності і щонайменше за останній рік. Крім того, така особа повинна бути офіційно внесена в реєстр волонтерів. При наявності всіх цих, як то кажуть, доказів, така особа може претендувати на те, що вона може забронюватись від мобілізації. Але ще не до кінця зрозуміло, як це буде працювати і взагалі це чи буде працювати, тому що, нагадаю, це лише ініціатива, це лише певний законопроект, який на даний час ще не розглядався і невідомо, чи буде розглядатися. Але сам факт такої ініціативи, він вже говорить про те, що це можливо. Тому ця інформація стосується всіх тих осіб, які здійснюють активну волонтерську діяльність. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписуватись на канал та звертайтесь до нашої компанії за будь-якою юридичною допомогою. Ми будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!